Перші секунди після удару російські терористи влучили в спальний район Дніпра. Поруч жодних об'єктів військової чи критичної інфраструктури. До місця трагедії збігаються родичі людей, які в момент удару були вдома.
Що ви зробили з моїм сином, негідники? Я вас проклинаю до сьомого коліна.
Хлопці, я з Рубіжного, я Луганська область, я очікував все. Ну, щоб по гражданським балістика і в тил.
Наталія живе усього в 100 метрах від місця трагедії. Пощастило, в момент прильоту була не вдома.
Ну, здесь на глазах уже часть дома не было,
Вже частини дому не було, а інша частина на очах обвалилася.
а часть на глазах обрушилась, машины взрывались, наверное, шины.
Машини вибухали, напевне, шини.
Та найбільше переживала за 14-річного сина, який якраз гуляв поряд.
Повернулися і побачили взрыв. Дуже страшно. Ми з друзями дуже швидко біжали додому.
Сотні добровольців перевертають автівки, валять та власноруч відсувають дерева. Першими розбирати завали беруться саме місцеві жителі.
Щоб звільнити доступ до техніки.
4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників та зо три десятки одиниць спецтехніки. Ліквідувати займання в епіцентрі все ще не вдається. Під завалами шукають людей. Люди із верхніх поверхів, яким дивом вдалося вижити, сигналізують рятувальникам ліхтариками, машуть ганчірками. Постраждалих евакуюють автодробинами. Щопівгодини рятувальники глушать усю техніку та оголошують хвилину тиші, аби почути постраждалих з-під завалів. За даними на 22 вечора, внаслідок удару дев'ятеро людей загинули. Постраждали понад шість десятків, з них 14 діти. У міськраді заявили, комунальники вже долучилися до розбору завалів.
Есть живые люди, которые находятся под завалами.
Є живі люди, які знаходяться під завалами.
От них поступают звонки и СМС.
Від них надходять дзвінки та СМС.
Сейчас мы, после того, как завершится эвакуация с соседних подъездов людей, которые не могут самостоятельно выйти, мы загоним еще больше коммунальной техники и при помощи кранов, погрузчиков будем продолжать разбирать завалы.
Зараз ми після того, як завершиться евакуація з сусідніх під'їздів людей, які не можуть самостійно вийти, наженемо ще більше комунальної техніки і за допомогою кранів та навантажувачів будемо дуже намагатися закінчити роботи до ранку.
Будем очень-очень стараться закончить все работы к утру.
Також, додають у мерії, людей із сусідніх під'їздів відселятимуть, а це принаймні сотня родин. Завтра ми весь день працюватимемо на місці прильоту, тож слідкуйте за оперативною інформацією на 11 каналі. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.